Фільтри. Для зручності роботи в TransDoc присутня потужна система фільтрації за багатьма показниками та ознаками. В модальному вікні фільтрів ви можете обробляти звіт за певними ознаками. Верхній колонтитул фільтрів. У звіті можуть перебувати замовлення тільки зі статусами «розвантажений», «оформлено бухгалтерські документи», «опрацьовано бухгалтерією», «помилки доопрацювати», «виправлено». Тип перевезення, менеджер, всі співробітники зареєстровані в вашому обліковому записі. Місце завантаження може бути декілька. Місце розвантаження. Замовник також можна обрати декілька. Фільтр до сплати та документи. Більше нуля, 0, менше нуля.
Цей фільтр відображає стан взаєморозрахунків між вами та замовником. Якщо більше нуля – це заборгованість замовника перед вами. 0 – немає заборгованості, менше нуля – заборгованість перед замовником, наприклад, у випадку переплати.
Фільтр дата оплати. Цей блок фільтрів дозволяє вам вибрати і налаштувати різні параметри для аналізу та відображення даних у звіті. За допомогою цього фільтра можна вибрати період, за який проводилась оплата замовлень. Вибравши певний період, ви отримаєте дані тільки за цей проміжок часу. Корпорація перед замовником. Вибирається підприємство вашої корпорації, яке має зв'язок з конкретним замовником. При застосуванні цього фільтру у звіті відображатимуться тільки замовлення, пов'язані з вибраним підприємством та замовником. Номер рахунку. Відображаються лише ті рахунки, які були виставлені вашому замовнику, якщо не вибрано в фільтрі, або всі рахунки, виставлені з усіх підприємств вашої корпорації для всіх замовників. Нотатки, всі пості присутні. Замовлення фільтрується за вказаними ознаками. Реєстрація ПН, дата реєстрації податкової накладної, відсутня, наявна. Цей фільтр необхідний для відбору незареєстрованих податкових накладних за певний період часу. Блок «Виконавець». Виконавець. Фільтрація звіту по виконавцю. Існує можливість додавання декількох виконавців. До сплати та документи фільтрує за ознаками всі, більше нуля, 0, менше нуля.
Цей фільтр відображає стан взаєморозрахунків між вами та виконавцем.
Дата оплати. Цей фільтр дозволяє вибрати конкретний період оплати, щоб відобразити замовлення, оплати за які були здійснені в цьому діапазоні. Корпорація перед виконавцем. Цей фільтр допомагає вибрати замовлення, пов'язані з вашими компаніями, які співпрацюють з конкретним виконавцем. Номер рахунку. За допомогою цього фільтра можна відфільтрувати замовлення за номерами рахунків, які були виставлені вам виконавцем.
Номер ТТН. Цей фільтр дозволяє вам шукати замовлення за номером ТТН, що допомагає вам швидко знайти конкретне замовлення. Реєстрація податкової накладної. Цей фільтр фільтрує замовлення за ознаками по даті реєстрації податкової накладної, допомагаючи вам аналізувати замовлення за певний період. Використовуючи ці фільтри, ви можете вистроїти відображення даних у звіті згідно з ваших потреб та параметрів аналізу. Нотатки, фільтр за ознаками, пусті, присутні, всі. Статус платника ПДВ фільтрує за ознаками всі, платник не є платником. Нижній колонтитул модального вікна фільтрів. Корпорація до сплати та документ. Фільтр за ознаками більше нуля, 0 менше нуля. Допомагає аналізувати взаєморозрахунки між вашими підприємствами. Фільтрує замовлення за ознаками по критерію наявності зеленої галочки. ПДВ неплатника фільтрує колонку ПДВ неплатника за ознаками. Пусті, присутні, всі. Після натискання на кнопку заповнюється модальне вікно збереження набору фільтрів. В будь-який момент ви можете скористатись набором збережених фільтрів та зекономити свій час. Нарешті, після встановлення потрібних вам фільтрів, натискаємо на кнопку «Застосувати». Звіт відобразиться з тими відомостями, які ви обрали за допомогою фільтрів. Налаштування вигляду звіту. При натисканні на позначку налаштувань переходимо до модального вікна налаштувань. Зазвичай співробітники не працюють одночасно зі всіма стовпчиками, які присутні у звіті. Щоб зробити роботу зручнішою та заощадити час, система дозволяє видалити непотрібні стовпці через налаштування. Співробітник може прибирати або встановлювати позначки на назвах стовпчиків, які він хоче або не хоче бачити на екрані. Певний набір стовпчиків зберігається та формує фільтр на основі наявності цих чи інших стовпчиків. Експорт в Excel. За необхідності працювати з даними Excel присутня функція вивантаження файла Excel. Але перед вивантаженням необхідно вказати період, за який буде вивантажуватися файл.
Під всіма стовпцями, де присутні числові значення, автоматично встановлюється підсумок за вибраний період.